Привітики, друзі! Доброго раночку! Розпочинаємо нове відео, новий влог. Я вмикнула камеру, щоб з вами привітатися, тому що скоро у нас буде обід, а я ще цього не зробила. Тож вирішила вийти на дах, подивитися, що у нас з погодою. Трішки захмарено, але досить яскраво. Я навіть дивитися не можу, тому що очі сліпить. І не скажу, що некомфортно, досить комфортно, ніби і не холодно, ніби і не жарко. Сама оптимальна температура на зараз. Мені здається, градусів 28 зараз точно є. Почала готувати обід. Сьогодні в мене лінивий обід, я просто заливаю окропом готовий суп. М'яско я туди посмажила, тож ось таким інколи таке їмо, коли мені не хочеться нічого складного готувати. Я не бачу в цьому нічого страшного, в такому супові. Звісно, Алісу я таким не годую. Для Аліси в мене є обід. Тож, тільки ми з Женєю такий заварний суп їмо. Інколи, не щодня, але інколи готую таке. Так, дуже гарно.
Так дуже гарно, це мама сука.
У мене немає сукні.
Є сука.
Так, в тебе є сукня. Маленька обіз'янка, маленька мавпочка, так? Йдемо на прогулянку. Укатуватися спати. Нарешті я Алісу заколихала, спить вона. Хотіла вам ще розказати, у нас сьогодні якийсь такий нестабільний інтернет. Я знов сьогодні намагаюся завантажити на канал два відео. Одне вже завантажила, вже опублікувала, а друге в процесі ще монтажу. Щось з інтернетом сьогодні нестабільний якийсь. До речі, розкажу вам, можливо, комусь буде цікаво, корисно. Ми завжди швидкість інтернету перевіряємо за допомогою спідтесту. І Женя цю програму розмістив в себе на сайті. Я посилання залишу в описі під відео. Дуже гарно ця програма завжди визначає швидкість. Тож користуйтеся, якщо вам потрібна така програма. Це от Спідтест, який розміщений на українському сайті, на сайті у Жені. Тож користуйтеся, якщо вам потрібно. А я йду додому. Сподіваюся, що там вже все налагодилося і закінчу сьогодні з відео. І в планах на сьогодні піти на стадіон ввечері. Хотілося б це зробити, бо вже декілька днів Алісі обіцяємо, і нам щось заважає. А я якось поринула думками, з мріями. Якось сьогодні, вчора, не знаю, чому мене так понурило в якісь такі думки про те, як ми повернемося в Україну, як настане мир в Україні. Чомусь вчора ввечері, сьогодні, ось 2 дні. Прям чітко бачу це. Не знаю, до чого це, не можу навіть на чомусь іншому зосередитися. І все. Нарешті ми сьогодні йдемо на стадіон. Аліса проситься, каже, я хочу до діток, там, де майданчик є дітки. Тож йдемо на стадіон. Познімаю вам трішки там щось. Сьогодні півдня вам нічого не знімала. Нічого такого особливого і не відбувалося в нас. А взагалі-то Аліса дуже хоче з дітками гратися. Тож я вам вчора розповідала, що ми собі так думаємо про переїзд. Якщо це так вийде, що це не в Україну, то нам потрібно, як можна раніше це робити, тому що ми так собі логічно думаємо і, я сподіваюся, ви підтримаєте, або навпаки переконаєте мене в протилежному, якщо Алісі зараз навесні буде 4 роки, і якщо нам потрібно переїжджати в іншу країну, і так станеться, що ми в Україну не повернемося ще, 2, 3, а може й більше років, і Алісі доведеться йти в школу в іншій країні, то було б добре, щоб до школи вона мала запас часу вивчити мову іншої країни.
А якщо їй зараз ось навесні буде 4, то це ще буде в запасі 2 роки, щоб йдучи там в 6, ну, в 7 років, як там вже буде виходити, ми не загадуємо наперед, але собі так розмірковуємо. То щоб був час у дитини вивчити мову і, йдучи до школи, розуміти, що їй говорять, щоб вона хоч трішечки адаптувалася до цього часу, тому що садочок садочком, а от школа то вже трішки складніша історія. Я знаю, що багато наших українських діток в українську школу онлайн ходять. Я собі дуже складно уявляю, як дитину в першому класі можна заставити, змусити сісти і почати навчатися. Чомусь мені здається, що процес, коли дитина йде фізично в школу, в перший клас, трішки, ну, можливо, не легше, але от у дитини є розуміння, що вона йде в школу і вона там повинна навчатися. А от <laughs> мені здається, дитині складно зрозуміти, що вона от гуляла, сиділа вдома або ходила в садочок, а тут от раптово щось змінилося, потрібно сідати вчитися. Навіть школа онлайн, мені здається, буде заскладно для маленької дитини. Ну, не знаю, це моя така думка, а якщо ваша думка відрізняється, то або ви зі мною погоджуєтеся, в будь-якому разі ваші думки я з радістю почитаю в коментарях. Ви мені завжди даєте гарні поради, тож чекаю на коментарі, з великим задоволенням почитаю. Я знаю, що є на канал підписані люди, в кого є діти з різними ситуаціями. Тож з великим задоволенням почитаю ваші історії та поради. Ми прийшли на стадіон. Тут є дві такі будівлі. З однієї сторони кав'ярня, я вам якось показувала, досить затишна, мила кав'ярня, а з іншої сторони постійно якісь культурні заходи відбуваються. От цього разу це якась галерея. Що, Аліса?
Ідемо.
Собі щось сподобалося? Ось я бачу картини, зараз ми з вами пройдемо, подивимось. Зима там! Дуже гарно, бачиш?
А я хочу туди.
Ти хочеш туди?
Там що вона там?
Там сонечко є. Давай порозглядаємо по порядку. Давай всі картини. Ось тут ось дуже гарно.
Там ми були.
Там
Ми були.
ми там не були, Аліса.
І тут
Парк, Дрім парк якийсь. Так. Тут що? Тут якийсь стадіон, да?
ми були.
Угу. А ось це Дананг. Ось.
Да.
Дивися, ось міст дракона, бачиш іде? Міст дракона через річку. Ось інший міст, через який ми теж інколи ходимо. Тут знаходиться Вінкомплаза, не ця будівля, а тут десь поруч знаходиться, да? Ми ходимо до цієї будівлі з зірочкою, інколи ходимо. Так, наш дім тут є? Ні, тут ми не знайдемо наш дім.
І
Так, ще одна гарна картина з містом, правда?
де ми були?
Де ми?
Когда я була мелка?
Де ти була, коли ти була маленька, де ми були? Не знаю, ми там не були.
Да, може.
Що тут в нас?
Ого, Інна.
Що? Вау, як гарно, правда?
Ти хочеш туди? Тут ми були.
Ну, тут ми не були ніде, Аліса. Це просто ось такі картини, фотографії.
Ми ще я сюди хочу.
Дуже гарні. Сюди хочеш?
Там халюдується.
Дуже гарно, так.
І ото туди.
Ось. Ось дивись, яка гарна картина, Аліса. А це повітряні змії, так?
Так, ми ще боки. Отакі. Отакі.
Мавпочки там намальовані, так?
Ми ще то.
Я думаю, це дітки які зробили. Мені так здається, можливо, я помиляюся. Ось такі різні повітряні змії розфарбовані.
І давай ще тут.
Так.
О, таке.
Ще. Ага. Оце то да, бачиш, як мавпочку сфотографували, так?
Ні,
Вона з дерева стрибала і сфотографували.
а що я? А що ми ще бубу?
Може впасти так, але мавпи вміють стрибати з дерева на дерево, з гілочки на гілочку. Ось яка гарна картина.
І там пес. Там є. Там вони. Інна.
Там гарна картина. Пішли подивимося.
Угу. Так, пальчиками не чіпай, ручками не чіпай.
А? Тут вже один.
Угу.
Ого, не надіюсь.
Так, бачиш, пташечка, мама прилетіла пташенят своїх годувати, бачила?
Так. Вот це що таке Ін?
Гніздо, там маленькі пташенятка в гнізді. Гніздо.
Ін тут що є?
Гори.
Ага.
Бачиш, які?
Кай. Ін?
Угу.
Тут що наш?
Це ігуана, да, така?
Так. Так, а тут що?
А це бамбук.
Бабу.
Да.
Тут буде ванна.
Панда?
Так.
<laughs> Так, панди люблять бамбук. Бамбуковий ліс, зима.
Ого, і?
А це пляж, бачиш, там різні фігурки з піску зробили, так, на пляжику?
Ти? А це що?
Що-що?
А це що? Що? А ще там дика є.
Дітки є? Так, на пляжику дітки й дорослі є.
Дика м'яка є. Тут що є?
Ліс, бачиш? Диви, яке листячко і жовте, і помаранчеве, і зелене, бачиш? Це осінь. Осінь.
Так, он. І тут що у нас є, тут що?
Так. І це знову Дананг, так?
Нічого, ще бії.
Здається.
Нічого,
Дуже гарно.
нічого, ще бії.
Біжать дівчатка.
А це що?
Диви, бачиш дерева? Тут квіти на деревах цвітуть і, мабуть, пелюсточки падають, і дівчатка їх ловлять. Бачиш, граються. Отака картина. Ось тут чорно-біла.
О,
Мабуть, рибалки, так?
це що? Да що тається?
Що трапилося з дядю, я не знаю, Аліса, мені не зрозуміло, але я думаю, що він втомився.
А чого я чего?
О.
І тут є маска.
Маски є?
Миша.
Ні, одягати їх чіпати не потрібно.
Чого?
Ну, це чужі маски, щоб ми їх не зіпсували. Це ж виставка, виставковий експонат. Не бери, не бери, не потрібно.
Я хочу отак.
Давай.
А тут
От такі дивні маски.
ого, такі.
Угу.
О, вот это.
Дітки робили. І там хтось отакі.
И вот это.
Угу. Я не знаю, що це за тваринки. Отут видно, що це поросята. Свинки, так?
Вот это, вот это, вот.
Вот это
Мавпочка, ти думаєш?
так, да. Вот да.
Можливо. Ось такі дивакуваті розфарбовані маски.
Еще. Давай я тут. Ага. А, я тут что є?
Ще тут ось такими зірочками прикрашено. Ось така зала. Ще на іншу сторону підемо, ще там трішки є картин, вам покажу.
Я тут що?
Велосипедисти. Корея.
Ні.
Що, Аліса? Там ще є маски? Зараз давай картини подивимося спочатку, а потім підемо до масок. Ідемо зараз. Аліса, а ти бачила, яка ось мавпочка на дереві сидить? Ой, мені здається, вона там не справжня, а намальована. <laughs> Так?
Вот это.
Я не знаю. Десь на дереві мавпочка.
О.
Ось дивись, як гарно. Диви, яка гарна картина. Квіти, небо. Бачила, яка краса?
Ого. Я.
І там ще повітряний змій. Ти бачила, яких він кольорів?
Іди.
Які там кольори є? Синій і жовтий.
Де жок?
Бачиш? А он, дивися. Ось, дивися, Аліса. Ти не побачив?
А ти бабку.
Прапор, правильно, а прапор який?
Жока і сія.
А чий це прапор? Якої країни?
Там ось бабуся.
Там, де бабуся, а як ця країна називається?
Там ось і я.
Іра приїжджала. Звідки?
Я же.
Та ти забула, Україна.
Киїна.
Україна.
Все. Все Киїна, ого. І от що таке?
То хвіст повітряного змія, так.
Іде туди.
На майданчик ти вже хочеш?
Ого, так.
Зараз підемо.
Іде.
Ідем, ідем.
Я все.
Дядя охоронець буде зачиняти?
Так.
Так, все, остання картина, це та, з якої ми починали. І виходимо. Сподіваюсь, вам було цікаво прогулятися по галереї, подивитися картини. Ну, нам сьогодні трапилася по дорозі така галерея, і мені здалося, що має бути цікаво.
Аліса пішла з дівчинкою, катається, грається. Нарешті. Я вже вам якось показувала, що тут біля стадіону ось така цікава конструкція з місточками, і тут можна походити. Сьогодні ми вирішили тут походити. Тож ходімо разом. І тут ще є картини. Ми сьогодні знайому дівчинку зустріли, то Аліса з нею грається. А, це з нижнього поверху, там, де ми з вами були, є сходи. Ось такі. Можна піднятися. І тут продовження картинної галереї. Ось які гарні. Я вже тут швиденько пройдусь, не буду зупинятися сильно на кожній картині. Я, чесно кажучи, ніколи ціленаправленно не відвідувала картинні галереї, а от зараз зловила себе на тій думці, що це так гарно. Дивіться, яка краса. Ось як гарно. Так. Виходимо. Там можна навіть на ось ці верхні місточки піднятися. Зараз спробую знайти. А куди ти піднімався? А, ось сходи. Аліска, помаленьку, не поспішай.
Гарно, Аліса? Ти позувала, Аліса? Ти позувала? Так, Саша, ти фотографувала? Клас. Ну, насправді досить таке прикольне місце, цікаве, гарненько так погуляти тут. Мені більше подобається спостерігати, дивитися на цю конструкцію знизу, але для різноманіття нормально, гарне місце для прогулянок. Ну що ж, друзі, ми повертаємося додому, нагулялися сьогодні. Таким був наш сьогоднішній день. Як завжди, вам хочу побажати гарного настрою, мирного неба, гарного дня, ранку або вечора. Я вам дякую за те, що залишаєтеся з нами, підтримуєте, ставите вподобайки, пишете коментарі. Всіх цілую, обіймаю. Бувайте і до зустрічі завтра в новому ролику.